Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Пригадайте, яку букву ми повторювали на уроці читання? Який звук вона позначає? Покажіть велику й малу друковані букви А. Давайте їх порівняємо. Дітки, сьогодні до нас на урок завітав зайчик Чомусик. І коли він йшов до нас, то з одного подвір'я за ним побігла одна незвичайна тваринка. Чомусик просить, щоб ви назвали її, бо він не знає, хто це. Подивіться, чи правильно зробив звукову модель слова «баран» наш зайчик. Чому? А де він припустився помилки? А як правильно? Зайчик приготував для нас загадки. Давайте їх відгадувати. Ось вона яка, розбійниця морська, усіх би проковтнула, зажерлива. Мов їжак колючий, солодкий та пахучий, ягідку зірвеш, руку обдереш. Що ж це може бути? Запитав орел в шуліки, де купити можна ліки? Цей будинок недалеко, називається. Коли хочеш ти читати, то мене повинен знати. А коли мене не знаєш, то нічого не вгадаєш.
Швидко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає і хвилинка у хвилинку привезе їх на зупинку. Розгляньте уважно слова відгадки. Що в них спільного? Дітки, пригадайте, які імена ви знаєте на букву А? Усі ці слова пишуться з великої літери. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися її писати, поєднувати з рядковою буквою А. Діти, роздивіться, з яких елементів складається велика літера А. Порівняйте друковану і рукописну букви А. Як потрібно змінити друковану так, щоб вона стала схожа на рукописну? Велика буква А складається з трьох елементів: попереднього плавного елемента, подовженої похилої палички із заокругленням внизу та горизонтальної рисочки. Починаємо писати букви вище нижньої рядкової лінії, заокруглюючи праворуч. Ведемо похилу лінію до верхньої допоміжної лінії, потім ведемо вниз довгу похилу лінію з заокругленням вправо до середини робочого рядка. А тепер проводимо горизонтальну рисочку по верхній робочій лінії, відступаючи від похилих паличок. Дітки, розгляньте уважно плакат. Сядьте правильно, вирівняйте спинки, покладіть зошити правильно, так, як на плакаті. А тепер відкрийте ваші зошити, подивіться уважно на слайд. Тут показано, з яких елементів складається буква. Нагадайте ці елементи зайчику Чомусику. Покажіть у повітрі, як вони пишуться. Отже, для того, щоб ваша перша велика буква вийшла правильною та красивою, спочатку потренуйтесь в зошиті в написанні її елементів. Пропишіть цей рядок у ваших робочих зошитах. Подивіться уважно ще раз, як пишеться велика буква А. Візьміть правильно ручки в руки і на рахунок і раз, два, і три повторіть письмо в повітрі. Напишіть в зошиті 5 літер самостійно. Виберіть найкращу та обведіть її в кружечок.
А тепер нашим пальчикам треба трошечки відпочити. Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай, я наліво, ти направо, а тепер відпочивай. Робіть кроки другим і третім пальцями обох рук в різні сторони. Дітки, чим це завдання відрізняється від попереднього? Подивіться, як треба поєднувати велику та рядкову літери А. Пишемо спочатку велику літеру А, відриваємо ручку. Потім пишемо малу букву А на такій відстані, щоб ліва частина овалу другої букви з'єдналася із заокругленням першої на середині рядка. Подивіться уважно на них. Вони, як мама з донькою, тримаються за ручки. На наступному рядочку пропишіть ці буквосполучення до кінця рядочку. Пишемо охайно, спинки тримаємо рівненько, зошити під нахилом. Дітки, розгляньте малюнок. Хто тут зображений? Що робить дівчинка? Хто знає, як називаються квіти, які поливає дівчинка? Послухайте віршик, надрукований поруч з малюнком. Айстри ранком сумували, що дощі на них не впали. Алла айстри поливала, щоб вони не сумували. Як звати дівчинку? Скільки голосних звуків у слові Алла? Назвіть їх. Яку букву ми вчилися писати на уроці? Який звук позначає велика буква А? Які слова зі звуком А ви запам'ятали? На цьому наш урок закінчується. Чомусику потрібно йти по своїх справах. Давайте скажемо йому до зустрічі! А він нам підписав ось таку листівку. Ось і уроку кінець. Хто працював, той молодець. Ви всі активні були увесь час. Багато ще знань чекають на вас. До побачення! Дякую за урок. Додаткове завдання. Пропишіть у зошиті за зразком.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!